Привіт, дорогенькі майстриньки! Сьогодні відкриваю для вас нову рубрику «Чесні відгуки про все». Ну, звичайно, що стосується в'язання. Ну і почнемо з огляду ось цієї пряжі, ну і ще оцієї. Довго вагалась замовляти пряжу чи ні, але я вам скажу, що я настільки задоволена результатом, що я вам її просто рекомендую, чесно від себе. Пряжа називається Gazzal Alpaca Air, в складі, як ви розумієте, йде альпака, меріно, поліамід. Склад пряжі я вам додам в описі. Задоволена складом, задоволена те, як вона в'яжеться, як вона себе веде до В Т О, після В Т О. Про все це я вам розповім пізніше, як в'язати, чим в'язати. Покажу, як виглядає до В Т О і після В Т О. Пухнастенька, легенька і дуже приємна до тіла, не колиться, м'якенька. І светрик вийшов такий, знаєте, ну просто як хмаринка. Плюс я ще додавала до светрика ось цю пряжу, це букле від Avanti. В'язала в дві ниточки, щоб була більш щільніша, тому що якщо в одну, то буде така трішки рихленьке полотно. Тому брала в дві ниточки. А все пряжа це просто... М-м-м. Тож, якщо ви шукали щось подібне, або вагались замовляти цю пряжу чи ні, як вона себе веде, що там з нею буде, не вагайтесь, замовляйте, в'яжіть, і ви будете задоволені так само, як і я. Вам рекомендую, чесно від себе, не реклама. Аби була реклама, я б сказала, де купувала, так я вам не скажу.